Зі мною сьогодні гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст і директор Інституту світової політики. Рада вітати вас, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пропоную розпочати з найголовнішого, з того, що зараз всі обговорюють. Звісно, розмова Путіна і Трампа, яка відбулася напередодні телефоном. Знаємо, що говорили більше як 2 години лідери, багато вже що сказано про цю розмову, про її висновки. Якийсь такий оптимістичний вайб, як мені здалося, в Білому домі. Мовляв, розмова була ґрунтовною, розмова була прекрасною, чудовою і змістовною. Готуємось до наступного етапу. Водночас ми для себе, як українська сторона, мало бачимо перемоги в цій розмові, тому що до чого домовились лідери? Лише до того, що маємо енергетичне перемир'я, але коли воно стартуватиме, теж велике питання, чи після Джиди, чи коли, тому що вчора вже були обстріли, я так розумію, з обох сторін. Як ви для себе от в цілому, а потім пропоную акцентувати, де вважаєте за потрібне, як ви в цілому оцінили цю розмову?
Я думаю, що оптимістичний вайб у Білому домі – це самообман. Ну, це не стільки самообман, це неспроможність команди Трампа і самого 47-го американського президента визнавати, що він, на жаль, є об'єктом рефлексивного управління з боку Кремля. Путін цю розмову провів, як то кажуть, футбольні інші коментатори на своєму полі. І він зробив це достатньо вправно, достатньо якісно, на жаль, для нас. І думаю, що він буде продовжувати ці достатньо серйозні кроки і буде продовжувати тиснути на Трампа, щоб Трамп тиснув на Україну. Абсолютно не випадково Путін вчора наголосив на тезі про те, що передумовою припинення бойових дій є припинення постачання західної допомоги і розвідувальних даних Україні. Цю тезу фактично Кремль повторює з весни літа ще 22-го року, з перших гаубиць, які надійшли, західних гаубиць, які надійшли Україні. Це треба розуміти. Але команда Трампа цього не розуміє. Вона прийшла до влади як антибайден і намагається показати, що вона є послідовним антибайденом. І в цьому контексті, ну, нам насправді доволі складно діяти, але у нас немає іншого вибору. Я думаю, що після всього, що відбулося за понад 3 роки широкомасштабного російського вторгнення, говорити про пошуки порозуміння з Кремлем може тільки дуже недалекоглядний український політик.
Дивіться, пане Євгене, про далекоглядність і недалекоглядність. Я розумію, що ми розуміємо в Україні, що Путін не думає припиняти війну, і вони будуть переозброюватись і продовжувати напад на Україну, там, на кого вони зможуть і захочуть. Але невже команда Трампа не бачить цього або не може прорахувати? Ну це ж люди якого рівня? Невже в його оточенні немає людей, які йому на це вказали? Чи їх цікавить, власне, їхня каденція у ці 4 роки, поки Трамп в овальному кабінеті, а там нехай що хочуть, те й роблять?
А якого рівня? Нікого з суперпрофесіоналів на сьогоднішній момент в оточенні Трампа немає і, судячи по всьому, вже не буде. Якщо під час його першої каденції говорили там про якихось дорослих, типу Болтона чи того самого Пенса, чи Помпео, то зараз дорослих немає. Ну, максимум це люди, які мали мандат сенатора, але, ну, як на мене, цього замало. Тобто це політики, які головна чеснота яких є особиста відданість, потужна відданість Дональду Трампу, і все. Це на сьогоднішній момент все, і це треба розуміти. Це проблема, і проблема, з якою нам треба працювати, нам треба її усвідомлювати і боротися за її вирішення.
Пане Євгене, і друга частинка з приводу вимоги Путіна про зупинку допомоги. Володимир Зеленський вийшов і сказав, що це черговий ультиматум, який є незмінним і диктується Кремлем з початку вторгнення, що вони вимагають від нас не отримувати зброю від партнерів, не самим не виготовляти, не проводити мобілізацію. Так? Водночас Зеленський вказує на те, що ані ми, ані наші партнери не погодяться на такі умови. А чи можемо ми зараз з такою впевненістю говорити, що наші партнери не погодяться на такі умови? І кого ми розуміємо під цими партнерами?
Володимир Зеленський тут політично правильно робить, наголошуючи на тому, що наші партнери на це не погодяться, тому що європейські партнери на це точно не погодяться, бо для них є пряма і реальна загроза того, що проблеми з Україною, проблеми з обороноздатністю України для них створюють суттєву загрозу. Бо вони на сьогоднішній момент ще не розгорнули свої потужності оборонно-промислового комплексу. Вони тільки після виступу Венса почали шукати можливості для того, щоб знайти нові перспективи фінансування оборонно-промислового комплексу. Але, розумієте, виробництво високотехнологічної зброї передбачає достатньо значні не лише інвестиції, але і значні ну, власне, значні кроки щодо того, як нам, ну не нам, а нашим європейським партнерам нам треба спільно діяти. І тут Україна має не просто дивитися за тим, як європейці розгортають оборонно-промисловий комплекс. У нас є достатньо багато напрацювань, нам часто бракує ресурсів, і ми маємо знайти механізми для того, щоб не просто розвивати українську промисловість, а це на сьогоднішній момент потреба, бо ми після широкомасштабного російського вторгнення переконалися в тому, що лише на одних IT-технологіях чи аграрному секторі, які так приносять великі гроші, але не дуже сприяють обороноздатності України. Тобто, ну, з одного боку, ясно, що БПЛА, там FPV-дрони можна десь збирати практично в кустарних умовах, але говорити про більш сучасні методи озброєння, ну, в кустарних умовах неможливо. Тобто потрібна промислова база, це не лише виробничі потужності, але й кваліфіковані робітники. І це теж виклик для України, з яким ми стикаємось на сьогоднішній момент. Відповідно, нам треба зрозуміти, в який спосіб вести діалог з партнерами. Якщо європейцям ми можемо транслювати наш досвід в розбудові оборонно-промислового комплексу, то з американцями, які мають найбільший військовий бюджет в світі, ми маємо говорити, як на мене, дещо про інше. Ми повинні говорити про те, що ми готові, ну, скажімо, у них є зацікавленість в дронах значна. Ми можемо з ними працювати над цим. Раз. Друге, ми можемо шукати перспективи для того, щоб купувати у Сполучених Штатів необхідне озброєння і використовувати їхній вплив, наприклад, і їхні кредитні гарантії, якщо їм це цікаво, для купівлі, наприклад, зброї в Південній Кореї, де випускають військову техніку натівського зразка. Плюс шукати можливості для оборонно-технічної співпраці з країнами, ну, наприклад, з Польщею тією самою, як з Румунією. Обидві країни є на сьогоднішній момент ключовими для Сполучених Штатів на європейському континенті, як партнери Сполучених Штатів. І працюючи з ними і формуючи відповідне лоббі, ми зможемо добитися значних успіхів.
Пане Євгене, з приводу включеності європейських партнерів у процес, от США пообіцяли, що вони будуть доєднані до переговорного процесу поступово, зокрема європейські представники, бо Росія хоче зняття санкцій, чи повного, чи часткового, там вони вже будуть торгуватися.
Угу.
Про це пише Блумберг. От у мене питання, на якому етапі ці європейські партнери, у якому вигляді, хто може бути долучений до переговорного треку? Хто ці лідери, які зараз можуть мати авторитет і повноваження, щоб представляти Європу?
Я думаю, що власне Європейський Союз має зараз не витрачати час, просто шукаючи хто і як, а визначати хто, або призначити спецпредставника з числа досвідчених дипломатів, які відповідним чином можуть працювати на цьому треку, або покласти цю відповідальність, наприклад, на Каю Каллас, яка, щоправда, швидше за все дратуватиме росіян, тому що вона колишня прем'єрка Естонії, а позиція Естонії стосовно Росії достатньо принципова, послідовна і, я б сказав, непохитна. Плюс нам треба шукати тих, хто готовий з нами співпрацювати. Тобто, ну, це з одного боку внутрішня справа Європейського Союзу, як вони сформують таку делегацію, а з іншого боку, ми теж маємо, і тут же ж, ну, тут є ще одна проблема. Є окремо Європейський Союз, а є окремо Британія, бо Британія вже 5 років як здійснила Брекзит, і вона не може політично виступати єдиним фронтом. Це нам вигідно, тому що Кір Стармер, британський прем'єр, фактично виступає одним з, якщо хочете, лідерів ідеї про значне переозброєння Європи і про опір Росії. І нам політично це надзвичайно вигідно, ми маємо з цим максимально активно працювати.
Почула. Перш ніж розпитаю вас про ініціативу Кіра Стармера, хотіла ще тут дещо поточнити. От на Мюнхенській конференції з безпеки, яка була от ще так, близько місяця тому, Кіт Келлог, так, заявив, що Кіт Келлог, що не бачить Європу за столом переговорів.
В лютому.
Мовляв, вона така млява, якась неактивна, але Кіта Келлога ми теж вже не бачимо за столом переговорів. Його місце, як ми бачимо, посів Стів Віткофф, спецпосланець з питань Близького Сходу. Чи не можемо ми дійти висновку, що таким чином Трамп демонструє, що йому питання Близького Сходу важливіше в цьому переговорному треку з Росією, ніж питання України і Росії?
Це один момент. Інший момент полягає в тому, що у Віткоффа в запасі буквально до останніх днів був успіх досягнення перемовин між Хамас і Ізраїлем і обмін заручниками, але буквально перед інаугурацією Трампа, але в принципі на сьогоднішній момент значних успіхів там немає, навпаки, ізраїльтяни завдали потужного удару по позиціях Хамас. І, відповідно, це вони заявили, що, в принципі, готові це повторювати. Тому я думаю, що швидше може бути інша проблема, що адміністрація Трампа постарається натягнути модель близькосхідного примирення на російсько-українську війну, тобто покроковість, там, прагнення знайти він-він формули і так далі і тому подібне. Це все буде існувати, і цим всім треба, до цього всього треба бути готовими. А для того, щоб бути готовими, треба максимально активно працювати і шукати різноманітні перспективи.
Так, і з приводу Кіра Стармера хотіла б детально поговорити про його ініціативу, про ці 30 тисяч миротворців, які він планує зібрати і направити до України. Він ініціював так створення такого корпусу. Як ви взагалі оцінюєте ці перспективи, наскільки вони реальні, наскільки вони нам можуть бути корисними і взагалі, от чи погодиться на це Росія, враховуючи те, що вона вже зараз диктує? Чи ми її питати тут не будемо і слухати її тут не будемо?
Ну, це прозвучало вже в заявах і Кіра Стармера, і Еммануеля Макрона, що Путін залучив північно-корейські війська, а ми теж його питати не будемо. Ну окей, але є інший нюанс. Зібрати таку кількість миротворців доволі складно. Але є ще питання, а хто буде платити за їх утримання в Україні? Україні самі це не до снаги, відверто кажучи. Плюс Росія буде докладати максимум зусиль і використовувати для цього Трампа, повірте мені, що, в принципі, щоб європейські миротворці не потрапили на територію України. Бо, по суті, це буде ситуація, коли військові країн НАТО опиняться на сотні кілометрів ближче до території Росії, ніж місця їхнього постійного розташування. І тому, ну, Росії це абсолютно невигідно. Я думаю, що вона буде проти цього максимально ефективно боротися. Але механізм миротворців через Раду безпеки ООН запустити також неможливо, бо там вето Росії, вето Китаю, зрозуміло. Знайти інші, ну, насправді, ці миротворці на сьогоднішній момент, ну, не дуже реалістичні, відверто кажучи, тому що це ідея, яка вселяє надію і показує європейську залученість, але уявити собі їх приїзд чи приліт в Україну доволі складно.
Почула вашу думку. І з приводу наступного етапу хотіла проговорити з вами, як ви його собі уявляєте. Можливо, 23 березня вже в Джидді відбудеться черговий етап переговорів між США і Росією. Я так розумію, їдуть ті самі делегації з обох сторін, принаймні те, що відомо від штатів Віткофф, Волц, Марко Рубіо.
Росія теж їде на ці переговори, я так розумію, тим же складом, ті ж Ушакови, Вітков, даруйте,
Лавров.
Лавров з їхнього боку, так. Про що можуть там говорити? Це буде продовження оцього енергетичного перемир'я, якось його будуть візувати, фіксувати, документувати, чи туди ще додадуть якісь питання? Чи для того, щоб якось хоча б показати результат, погодяться на оце обмін 175 на 175, про який начебто вже і раніше домовились?
Ну, обмін має пройти сьогодні, наскільки відомо. Питання в тому, наскільки це все спрацює і наскільки, ну, яким буде порядок денний. І для України якраз є на сьогоднішній момент ці дні для того, щоб ми донесли до наших американських партнерів, які питання можуть бути на порядку денному переговорів. Бо інакше виходить, що принцип нічого про Україну без України, він просто не працює. І це для нас дуже серйозний виклик. Тобто, якщо американська адміністрація буде за спиною офіційного Києва домовлятися, а потім доносити і говорити, що ви повинні це виконати, ну, я не думаю, що це стратегічне партнерство. Хоча ніхто вголос про припинення відносин стратегічного партнерства між Вашингтоном та Києвом не оголошує.
А взагалі, от ми не чули ще досі жодного пакету допомоги чи хоча б розмови про це з боку Штатів. Як ви бачите, чи буде Трамп взагалі продовжувати її надавати, чи поки триває оцей переговорний, я не знаю, навіть процес довготривалий, поки він триматиме паузу?
Я думаю, що поки буде пауза, там подивимось. Станом на сьогодні я не бачу. Поки те, що надходить в Україну, це те, що було ухвалено ще адміністрацією Джо Байдена, і запас певний є десь до літа. Але як буде далі, це питання, на яке на сьогоднішній момент зрозумілої відповіді немає.
І як ви зрозуміли, пане Євгене, оце енергетичне перемир'я, воно буде оголошено в неділю, ну, ймовірно, тобто після оцієї зустрічі в Джидді?
В цьому то й проблема, що у нас ну, Україна в цьому не залучена. Ну, от немає інформації, як, хто, чому і буде, хто буде контролювати. Ну, це, знаєте, це прозвучала декларація, яка дозволила Трампу назвати гарною розмову з Путіним, а Путіну продемонструвати своє начебто налаштування на пошук миру. Все. Але такі речі, як припинення вогню чи перемир'я, вони передбачають і вимагають якогось певного стратегічного підходу. Цього підходу на сьогоднішній момент немає. Тому давайте будемо шукати раціональні зерна і розуміти, що нам треба не лише покладатися на наших партнерів, а зміцнювати зсередини. Це на сьогоднішній момент, на мою думку, головна вимога продовження ефективного опору України.
Це однозначно питання в тому, що ми наразі залежні фінансово, так, і від Сполучених Штатів в першу чергу, тому що всі надходження були фактично від США всі ці 3 роки повномасштабної більше.
Не всі надходження були від США. І США, наприклад, поставили набагато менше танків, ніж країни Європейського Союзу. І не поставили жодного F-16.
З танками погоджуюсь.
США, їхня перевага в тому, що вони постачали Петріот, але не всі Петріоти. Я вам наведу приклад. З тих 5 систем Петріот, про які говорив Джо Байден під час ювілейного саміту НАТО, Україні передали тільки одну, і це була румунська, та, яка належала Румунії перед тим. Вони навіть прийняли і закон відповідний, і президент указ підписав. Де ще 4 заблукали, я не знаю. Тому це все в даному випадку елементи великої політичної гри. І про це теж треба розуміти, що Захід має усвідомити, що Україна зараз життями своїх громадян дарує час на підготовку до можливої російської агресії. І цей час треба використати максимально ефективно. Це на сьогоднішній момент спільна задача Заходу, а не лише пошуки якихось варіантів, як краще задовольнити Путіна.
Пане Євгене, я правильно вас зрозуміла? Тобто ми вже зараз зі свого боку, як країна, наші дипломатичні представники мають вести переговори з Європою про те, як нам в подальшому об'єднуватись. Тому що я так розумію, що НАТО нам не світить, та Європейський Союз поки що теж, бо зазвучали заяви про 2030 рік. Тобто ми маємо проговорювати вже зараз, як ми можемо об'єднатися і, можливо, навіть в якісь нові утворення і союзи.
Ну, про похорон НАТО говорять достатньо багато. Я думаю, що формального похорону не буде, але
Нам воно не світить, я до того.
в будь-якому випадку те, що нам треба активізовувати існуючі союзи і шукати нові, ну, нічого не чутно про Люблінський трикутник практично. Ну так, такі дуже відлуння, знаєте, щось якось заглохла квадрига з Туреччиною, теж нічого не чутно. Але я б створював і якийсь формат чорноморської співпраці, тому що в регіоні Центральної Європи нам складно, там у нас складні відносини. Але шукати можливості для різних ситуативних союзів і говорити з європейцями, нагадувати, що саме в Європі йде війна, я думаю, на сьогоднішній момент це просто необхідно.
А чи можемо ми сказати, що поки що наша дипломатія спить?
Ні, не спить.
Чи нам просто про це невідомо?
Ну, знаєте, дипломатія українська не спить. Просто кожна дипломатія, вона грає в тих можливостях, які на сьогоднішній момент є. І коли стрімко змінилась роль Сполучених Штатів від нашого стратегічного партнера до посередника, то нарікати на українських дипломатів в цьому питанні точно немає підстав.
Почула вас. Тобто ми маємо зараз переключитися і зважати на так званий фактор Трампа.
Так, безумовно.
Так. Спасибі вам за цю розмову. Дуже дякую за ваші думки, за ваш час. Обов'язково запрошую в наші наступні ефіри.
Дякую дуже. До побачення.
Спасибі, на все добре.